Всім доброго дня! 21 століття, а я ось бачите, почну чим займатися. Правильно діставати касету з деки, тому що натискаю на стоп-джек, а вона не висовується. Навіть кишеня важко відкривається. Напевно, це дуже погана аудіокасета Моргністон, чи як її там. Я більше не буду вставляти їх на запис, і вам не рекомендую. Автостоп чомусь погано вести себе при запису, мабуть, така уж касета. Ну ось зробив, слава Богу, і те при тому, що постійні повітряні тривоги, а намагаюсь касету дістати. Підписуйтеся на канал, обіцяю, більше ломати нічого не буду.